І без матері. Як ви під час обшуків обкрадаєте дітей, вкрали в малого 10 тисяч гривень.
Толік.
Малий тепер може стати взагалі інвалідом, тому що не можна йому зробити операцію. Тому що хтось із малінських міліціонерів вкрав гроші у малолітнього. От прийшов мій колега Толік. Він може розказати, що там відбувалося 28 числа в райвідділі. За одне це просто треба звільняти начальника райвідділу, начальника слідчо-оперативної групи. Необхідно звільняти прокурора І цю Яричевську громадянку, значить.
Ви лучше не світіться, вам тут робити, це Олег.
Тому що вона не прокурор. Як можна примусити дитину написати розписку, що я не потребую послуг адвокатів, захисників і не хочу, щоб були присутні мої мама і тато? Що це як не тиск? Що це як не вибивання зізнань з неповнолітнього? Вона що, не знала, що не можна допитувати малолітніх без батьків? Вона що, не знала, що не можна допитувати малолітніх без адвокатів? І я пам'ятаю, як пані Яричевська приїхала на суд апеляційний в Житомир і кричала там на весь зал, що Артем вбивця. Я кажу, назвіть мені хоча б один доказ, що він це зробив. Нема доказів, вона не може назвати докази, тому що їх немає і бути не може. У Артема є алібі, він цього злочину не вчиняв. Але пані Яричевська продовжує чинити безпреділ вместе з Геричем. Значить, тому я вважаю, що вона так само не має права працювати в органах прокуратури, тому що вона поплюжить чесне ім'я прокурорів. Повірте, в мене є знайомі чесні, порядні прокурори. Так, їх дуже мало, але вони є. Пакуйте чемодани і їдьте до Януковича в Ростов-на-Дону, тому що сепаратизм це він не там на сході, а сепаратизм тут. Самі головні сепари сидять в цій будівлі. Тому що вони підривають основи національної безпеки, оборони, підривають повагу і довіру до органів влади в Україні. І підривають віру народу взагалі в закони і справедливість. Окрім того, що носити мундир і носити чесне, почесне звання прокурора, треба хоча б трошки відповідати цьому званню. Що для цього робити? А саме працювати, важко працювати, розслідувати злочини, ловити злочинців і робити це чесно. Ми нічого протизаконного не вимагаємо, ми вимагаємо лише одного – закону і справедливості.
Ні, він як зайшов, він боїться, мабуть, буде не виходити.
Що ми бачимо?
Бо тут Толік такий розгон, тут люди підходили і
Класна навеска, тут люди на машинах
28 листопада
знімали машину.
пічкають, стають, знімають навесочку тут.
2014 року пройшло майже вже півроку.
Я хотів купити фломастер, а то не гаряче намило.
Ви ні на йоту не просунулися у розслідування вбивства,
Ти я написала тут цю заяву прокурору, її треба сьогодні нести.
яке трапилося в селі Омля.
Це Артем писав, ми знайшли, чоловік нам дав список, що
На 25 тисяч пропало.
Ви навіть і не хочете його розслідувати, це вбивство, тому що на сьогоднішній день просто ви вибрали дуже легку тактику призначити ЦАПа
нас пропало. Скільки? Це те, що нас вкрали на 25 числа, а це заява прокурору.
Йдемо на слідчі дії.
Відбувайла і посадити його за грати, от і все.
Зараз доберемо.
Я вважаю, пане прокурор, що ви не прокурор, і ви
То прокурора ми підемо потім.
Толік.
повинні сьогодні пакувати свої валізи і валити до свого патрона Януковича.
Толік. Толік.
Добре.
На 25 тисяч вкрали.
Ми терпіти ваше правосвілля більше не будемо.
Ну, тут один сварочний апарат, я ж думала, він, ну, його не було.
Ні, зараз інструмент, ви що?
Та там дуже багато. Бери рюкзак свій.
Бери.
Так от, ще одне хочу сказати порушення, яке відбувалося 28 числа. Малолітнього Артема допитували співробітники міліції, які взагалі не мали права з ним працювати. Тому що є накази міліцейські про те, що малолітніх може допитувати лише спеціально обучений співробітник міліції по роботі з неповнолітнім. З ним працювали всі, хто завгодно, окрім того, хто повинен був з ним працювати. Ви порушуєте закони України. Ви порушуєте Конституцію. І ви вчиняєте злочин. І після цього ви хочете працювати далі в прокуратурі. Я вважаю, що ваш час закінчився. Я вважаю, що ви повинні пакувати свої валізи і валити до свого патрона Януковича. Розкажіть, пане Герич, вийдіть сюди, розкажіть, як ви 6 годин допитували ваші поплічники от цього малого Артема, дев'ятикласника. Як не пускали адвокатів, як примушували його взяти на себе явку з повинною у вчиненні злочину, якого він не вчиняв. Як ви погрожували ваші колеги-міліціонери тут, полковник Бугіра Віктор Петрович, начальник, цілий начальник кримінального розшуку області приїхав, мало. Так зване Житомирське начальство. Знаєте, як ми вичислили цього перевертня?
Ну, вичислили його дуже просто, тому що він настільки знахабнів, що він прийшов в СІЗО без адвокатів і допитував малолітнього без адвокатів і без матері в СІЗО, вимагаючи, щоб він написав явку з повинною. Він думав, що це минеться йому. Ми просто надіслали запит начальнику СІЗО. Він сказав, хто приходив. Це був полковник Бугіра Віктор Петрович. І оцей самий Бугіра разом з вами — це організоване злочинне угрупування, яке повинно залишити пост негайно, тому що те, що ви робите, просто не налазить взагалі на голову. Це правове свавілля, яке ви чините. Це 100 разів гірше за Врадіївку. Сьогодні ви саджаєте малолітніх дев'ятикласників, робите з них вбивць, фабрикуєте страшну кримінальну справу. Що таке? На 15-річного посадити зараз на 15 років в тюрму. Ви псуєте життя дитині. Я не знаю, що може бути ще огидніше і ще більш страшним злочином. Пане Герич, я вважаю, що ви справжній покидьок, у вас нема взагалі понять про мораль, про повагу до закону, чи до себе, чи до своїх громадян. Я вважаю, що такі люди безчесні і безсовісні не можуть працювати в органах прокуратури. І ми будемо робити все, щоб такі, як ви, перевертні, навіть на кілометр не допускали до прокуратури. Тому що ви і такі, як ви, дискредитують взагалі владу і правосуддя в Україні. Дискредитують довіру до державного апарату, довіру до юристів як таких, довіру до держави Україна. Що зараз відбувається на Сході насправді? Так, помимо агресії Росії, яку ми спостерігаємо вже майже рік, відбувається розчарування у людей, відбулося. Тому що такі, як ви саме, пане Герич, прокурори на місцях, повірте, я захищав десятки людей з Донеччини, які скаржилися на такі самі фабрикації кримінальних справ. І їх просто настільки це все їм набридло, що вони просто взяли автомати, вони навіть не за Росію воюють, багато з них. Вони воюють проти таких, як ви, тому що головний сепаратист, пане Герич, це ви. Ви головний сепаратист, тому що ви тут створили свій Ватикан такий маленький, маленький Ватикан.
Ви, напевно, себе уявляєте тут Папою Римським чи якимось Юлієм Цезарем. Та ви ніхто і ніщо. Ви кусок лайна. І ваше місце на помойці. Ви повинні пакувати чемодани.
Очередная банда!
Бачите, люди кажуть, що ви очередна банда. Я вважаю, пане Герич, що після того, що ви зробили, сфабрикували кримінальну справу на малолітніх пацанів, дев'ятикласників, ви повинні пакувати валізи і їхати звідси чим швидше. Це єдиний ваш вибір. Я порушив громадський порядок? Я вважаю, пане Герич, я вам даю листочок і ручку, пишіть заяву про звільнення. Будь ласка. Я, як народ, представник народу України, маю право вимагати вашого звільнення. І я вважаю, пане прокурор, що ви не прокурор. Ви справжній перевертень в погонах. Тому що ви фабрикуєте справу проти дитини дев'ятикласника. Я вас ображаю, вас не можна ображати, тому що у вас немає понять про честь, гідність і справедливість. У мене тверджень нема, в мене є глибоке переконання, що ви перевертень в погонах. І що ваше місце не в органах прокуратури. Ваше місце на помойці, понятно? Ви повинні написати заяву про звільнення. Ви згадали про етику? Розкажіть про етику Артему, якого ви протримали 6 годин в райвідділі, без адвокатів, без мами, без тата. І ви примусували його писати явку з повинною. Ви примушували писати, і ваші поплічники-міліціонери примушували писати явку з повинною. Я вважаю, пане Герич, що ви повинні писати явку з повинною генеральному прокурору, каятися, йти в церкву, на колінах просити пробачення у Артема і у народу України. Тому що із-за таких, як ви, просто я вас не ображаю, я констатую факт, що ви фабрикуєте кримінальну справу. У мене є дані, що ви фабрикуєте кримінальну справу. Тут немає законів. Я вам ще раз поясню, схвалення немає ніяких законів. Ви себе тут проголосили Папою Римським, проголосили себе Юлієм Цезарем, не дотримуйтесь жодних законів.
Все, говорить, увечері. Нападає на мене собака, вовчарка. Вовчарка. Слава Богу, я не заглядав. Я дзвонив у міліцію. Кажу, так, начальнику поліції, кажу. Думаю, що це герой. Я дзвонив у міліцію. У міліції мені читають Уголовний кодекс України, за яким не він, а я должен сидіти 15 років. Нема часу.
Пане прокурор, я вам дам листочок і ручку, і напишіть, будь ласка, заяву про звільнення за власним бажанням. Я вважаю, що ви не можете працювати більше в органах прокуратури. Люстрація! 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 Відставка! Відставка! Герича у відставку! Ця людина не має права працювати в органах прокуратури, тому що 90 діб малолітній вже просидів в СІЗО за злочин, якого не вчиняв. І його сьогодні хочуть закрити ще по одному обвинуваченню, сфабрикованому прокурором Геричем. Я вважаю, що такі люди, як Герич, не мають права працювати в органах прокуратури. Вони повинні полишити пост негайно і звільнити місце для чесних прокурорів, для прокурорів, які будуть працювати по закону і по справедливості, а не по безпреділу. Я хочу прочитати сьогодні один вірш, щоб ви згадали про те, що ви в Малині сьогодні мир саме завдяки нашим хлопцям, які гинуть на фронті сьогодні. І це вірш Жадана, присвячений якраз цим пацанам, які проливають кров, в той час, як деякі прокурори фабрикують кримінальні справи проти дітей. Солдатське взуття саме для цих кам'яних доріг. Господь 20 років тебе муштрував та беріг, тримав тебе в казармах, у піхотних військах, вчив на своїх помилках, на Біблії і на казках. Господь вдихнув життя в твій бойовий протигаз.